А, я хочу вас спитати, ось ви сказали про е, Гонгадзе, і зараз шістнадцятого вересня була ж річниця його зникнення, і сімнадцять років пройшло, і а зараз мені здається, що там акція, яка була на Майдані, то там знімальних груп було більше, ніж самих е, учасників, так?
Угу. Ну, це теж елемент відтворення системи, тому що всі, хто мав бути на Майдані, побігли до Пінчука на цей захід ЄС, Ялтинська європейська стратегія на Бесарабці.
Ви принципово туди не ходите, так?
Ну, я не колгоспник, я не люблю от, масових заходів і, в принципі, ну, от Мирослава Гонгадзе записала відеозвернення стосовно цього. Це набагато чесніше, ніж іти і стояти на Майдані, тому що питання ставиться, але ж, ну, там же ж нікого не було практично. Ну, Дмитро Тузов щось читав голос, а соратники того і по тому виданню, яке має в себе там в шапці, що засноване Георгієм Гонгадзе, щось туди не прийшли. А що я там робитиму? Я, ну, Георгія я знав, був знайомий, але це ж не підстава ходити постійно, постійно влаштовувати політичне якесь шоу з цього приводу, тому що в мене ставлення до цього критичне. А тепер змішали ще до однієї кучі і Шеремета, і Гонгадзе.
Ви вважаєте, що це несправедливо, так?
І це неправильно, це різні люди. У мене просто питання, чи був Шеремет працівником спецслужб російських. Воно лишається відкрите, як ви кажете, доказів нема, але ми можемо пофантазувати, погратися в конспірологію.
Ну, ви знаєте, це як ваша дочка повія, але в мене немає дочки, а тепер розкажіть про це людям, так?
Ні, в мене якраз є дочка, і вона не повіє, вона маленька, їй десять років.
Ні, ну я... <laughs> Ну, це як анекдот, ви знаєте. А, добре, ось ви працювали на багатьох а, каналах, і а, на якому вам було а, все ж таки, ну, не то, не то, що приємніше, але де ви почували себе вільним?
Я себе зараз вільно почуваю на своєму каналі, на Ютубі.
Тільки зараз?
Ну, це ж найвищий ступінь свободи, коли в тебе немає е, дяді, який приходить і починає розказувати, або тьоті, е, що треба показувати. Ну, якщо віддати належне професіоналізму, то, напевно, було найцікавіше на Т В I, коли Микола Леонідович Княжицький не втручався в редакційну політику, а моїм начальником був Євген Кісільов. Але там працювала ж команда тих, хто був на ен те ве колись, Якович, Малашенко. І, в принципі, у нас з ним дуже проста бесіда була. Кажуть, ось бюджет, от ти керуєш редакцією, ну, офіційно був заступником Кісільова.
І нам потрібні цифри, рейтинги. Все, до мене ніхто ні разу не підійшов, нічого не сказав, але потім всі ці пертурбації і з'явилася пані Катеринчук, і українці, як завжди, все зіпсували. Тобто рейтинги були досягнуті, але потім приходила Наталя Катеринчук і розказувала, що так, як треба робити. Ну і це стало теж причиною звільнення.
А, коли ви були одним із е, ініціатор, ініціаторів а, того, щоб зробити, <clears throat> вибачте, того, щоб зробити п'ятий канал, а ви працювали, ну, звісно, з Петром Порошенком.
Угу. Угу.
От скажіть, будь ласка, а, той Петро Порошенко, який був, був тоді і а, зараз президент, це дві різні особи чи одна?
Ні, це одна й та сама людина. Одна й та сама. Нічого нового я не бачу. Ну, в принципі, у Петра Олексійовича був шанс, ставши реформатором, скажімо, і провівши економічні реформи ефективні в цій державі, то бути, увійти в історію. А ми цього не спостерігаємо. Так що для мене це не новина взагалі. Багато що там, що було на П'ятому каналі, ви ж не знаєте, багато що було за кадром.
Що було за кадром?
Ну, за кадром були бесіди з Петром Олексійовичем в тому числі. Але треба віддати йому належне, він, <laughs> знаєте, він своїми руками нічого не робить. Тобто у нас була домовленість про невтручання в редакційну політику. Він як власник не втручався, він особисто не давав вказівок. Але приходили, Стець той самий приходив, Лясовський, які починали говорити, що ось так би показати якусь подію. На що ми їм казали, що вихід там, ось документ, тобто це був запобіжник у вигляді публічного цього документу, який ми тоді підписали.
І як довго можна було показувати цей запобіжник?
Ну, до звільнення. Як тільки, ну, Андрій Шевченко пішов створювати типу Суспільне, а, тобто всі, хто ініціював цей канал, та підписанти, умовно кажучи, а потім просто була, була зміна е, самої процедури ухвалення рішень, і з тобою вже ніхто не хотів рахуватися. І треба було або йти, або лишатися, ну як, знаєте, в куточку завжди ставили в піонерському червоний прапор. І він там пилом прикривався, значить, брудний ставав. Ставати цим червоним прапором у піонерському куточку. Ну, не хотілося. І тому, а Петро Олексійович сказав, я нікого звільняти не буду. Ні-ні-ні. Ну, а сенс там сидіти, тому що з боку там людей, які до П'ятого каналу мали, мали відношення, сказали, скільки тобі треба грошей, щоб ти просто мовчав і, і нічого не робив.
Дивне було питання. Очевидно, що ну, воно для мене це не вимірюється грошами.
Для багатьох ні.
Ну, не може вимірюватися грошами.
А є якась сума, яка б, якщо у вас була, ви б ніколи не займалися журналістикою?
Ні, ну що значить не займатися журналістикою? Це ж уже як... Це ж ти просто живеш цим. І не, не займатися журналістикою не, не вийде. А сума? Та не в грошах же щастя, насправді.
Вам пропонували а, якісь а, списки, щоб увійти у Верховну Раду?
Та було кілька разів, але ні. В Раді дуже незручні стільці. Це раз, я вам <laughs> скажу, бо там сидів, коли в дві тисячі третьому році, це єдиний раз, коли я зайшов, зайшов в Раду, я б там не хотів працювати просто. Та й, в принципі, не треба мішати грішне з праведним. Ми бачимо, що е, журналісти там, буває, йдуть в політику, але назад ніхто не вертався.
Але вони посилюють наш парламент чи ні?
Ні. Треба зрозуміти, тут самокритично, що журналісти здебільшого невігласи. І все. У нас немає сильної журналістської школи. Тобто вона поступово виникає, але це, знаєте, такі люди, які з'являються на екрані, кайф отримують від цього, далі як наркотик, і думають, що вони вже Бога за бороду схопили. І оце от марнославство виходить таке. І якщо ви мені назвете зараз хоча б одного журналіста, який наполегливо пішов в політику і наполегливо наполягає на змінах в цій державі, ну окей. Або результативність, що от проголосовано те-то, те-то. Ну, я не бачу такого. Ні, ну можна сказати, що принциповість така от і Єгору Соболєву, напевно, вона притаманна. Ну, йому респект за ту декларацію, яку він зробив в вигляді інфографіки, де він розписав, де він брав гроші на нерухомість, нерухомість і на відміну від інших колег-журналістів, які ніяк не можуть придумати, де вони взяли гроші на квартиру.
А, вас,
Версії різняться потім.
вас іноді називають таким журналістом-тролем, і ви, а, ну я вже не, не кажу про всі ці випадки, всім відомі, і з пальцем, і а, з Тетяною Чорновіл, але ви дзвонили у Д Н Р і а, хотіли поговорити з бойовиком.
Угу.
А от скажіть, після таких а, викрутасів а, вам е, ніколи не погрожують?
Mm-mm. Ні.
Ні, ну може там хтось може дурню якусь написати на Фейсбуці. А так, ні. Ні, ну, це, ну, це у всіх таке розповсюджене питання, думають, а хто мені буде погрожувати? Олійник, запалить, що? Чи Таня Чорновол. Вона досить спокійно після ефіру сказала до побачення. Тобто градус одразу впав. Кожен виконує, розумієте, свою, свою функцію. Так що це ж журналіст, я ж не розслідувач, який там викриває якісь страшні схеми. Це там сказати, що як, якщо справжні журналісти-розслідувачі беруть якусь гарячу тему, то тоді є загроза їхньому життю. Я ж не розкриваю гарячих тем.
Е, Є у вас якийсь гість, гість, який вам запам'ятався більш за все? Якийсь ваш улюблений, може, ефір?
Та от останній ефір був Валера Ананьїв, який пройшов ці тисячу вісімсот кілометрів. Оце так, не, не політики цікаві гості насправді.
Це бієць АТО, так? Боєць АТО.
Ну, який, який воював в АТО та е, який там ходив і про Гіркіна розповідав, всяке, всяке неприємне для Гіркіна.
Угу.
От. То це, це людина глибша за політика. Політики ж вони це, це клоуни, вони брешуть здебільшого заради свого рейтингу, вони ж правду не скажуть. Тому що якщо почнуть говорити е, те, що вони насправді там як сприймають життя, то вони бояться дуже, що вони втратять електоральну підтримку. Тому мені цікавіше просто, просто люди іноді цікаві.
І у мене до вас останнє питання. Ось якщо б так, ось якщо б у вас була можливість взяти інтерв'ю будь-кого, мається на увазі, ну там, я не знаю, а навіть тих, хто зараз вже помер, там, може, Гітлер або там Путін, або Мерлін Монро чи Тарас Шевченко, кого б ви обрали?
Що вже? Це, це напевно, Франка. Не знаю. Івана Франка. Ну, зважаючи на, на його творчість, то це було б цікавіше, якщо письменник. Все решта, це як, якась уже конспірологія з ким, з Гітлером, ну, а прошу, <laughs> ні. Тут е, з Кучмою інтерв'ю ж не було ні разу. У мене так і не було можливості з ним поговорити. З Януковичем не було інтерв'ю і не було можливості поговорити. Але після бі бі сі-шного інтерв'ю Януковича, там, де про страусів, оце все. Оце найвищий пілотаж і тролінг найвищого рівня. Насправді, ви кажете, що я троль. Там журналіст бі бі сі, он що витворяв.
А з Порошенко буде інтерв'ю?
Там в мене до нього є лише одне питання, але я його вам не скажу. Ні, ну, тому що тоді не буде, тоді його хтось інший поставить. Це як я прийшов в адміністрацію президента до Святослава Цеголка.
Я кажу, ну от інтерв'ю ж хотіли б записати. Він каже, а яке ти питання поставиш? Кажу, ну Свят, ну це ж не професійно, правда? От я прес-секретарю президента зараз скажу, яке питання, тому що я ж питання ніколи, ви мені не показували питання, які мені ставити зараз. Це не професійно показувати перелік питань, а потім, значить, у тебе буде розумний е, співрозмовник, який просто мега буде. Журналіста функція ж яка? Бути комунікатором, і тому питання гостям ніколи не можна показувати. Так що з Порошенком я б хотів записати інтерв'ю.
Ну, тоді я бажаю вам інтерв'ю з Порошенком, і я думаю, що тут буде більше, ніж тридцять переглядів.
Та дай Боже, щоб це не пізно вже було, тому що я ж кажу, що якщо система далі так, такими темпами відтворюватиметься, то нічого доброго це не принесе.
Дякую за розмову.
Дякую.
А, З нами був журналіст Роман Скрипін. А, Дивіться нас на Політека онлайн у Ютубі і на нашій офіційній сторінці у Фейсбук. До побачення.